Сьогодні у випуску «Час пік» перший в Україні. Як ужгородці реагують на новий екологічний острівець.
Порівняно з тим, що тут було, це є земля і небо.
Комфорт та безпека для місцевих. Перечинська громада дбає про інфраструктуру міст і сіл.
Ми працювали ще над дорожньою інфраструктурою, проводили поточні ремонти. Насамперед це до кладовищ наших міських.
Медійна екскурсія. Вихованці кінофотостудії «Латориця» дізналися про роботу радіо і телебачення.
Нас брали інтерв'ю, ми були в прямому ефірі.
У Берегові попрощалися з полеглим на війні захисником Адамом Кінденком. Віддати шану загиблому в російсько-українській війні прийшли рідні, знайомі, бойові побратими та небайдужі громадяни. Воїна, який загинув у боях на Херсонщині, поховали на міському кладовищі в районі Буча. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять герою. На території Перечинської громади активно працюють над покращенням соціальної інфраструктури для комфорту та безпеки місцевих. Одну з основних проблем, яку вдалося вирішити протягом двадцять третього року, це підтоплення дворогосподарств під час паводків.
Наша територіальна громада знаходиться в такій зоні, що постійно є місця є постійного підтоплення. Це пов'язано із тим, що через громаду проходить річка Уж та річка Тур'я. Під час великих опадів, дощів постійно багато великий об'єм води, під час танення снігу великий об'єм води стікає з гір, також в зв'язку з цим піднімається рівень води, тобто містами нас топить і знизу, і зверху. В зв'язку з цим постійно вживалися, постійно працювали над тим, над питанням вирішення проблеми, щоб не підтоплювало дворогосподарство. Після чергового підтоплення розроблені заходи щодо механізму вирішення даного питання. Було комісією обстежено всі зони, які підтоплювалися, разом із старостами сіл. Було обстежено всі ділянки, було складені відповідні акти, заходи розроблені і почали над цим працювати.
Протягом року на території громади очистили та поглибили водовідвідні канави. На окремих виконали роботи з проколу дороги та заклали нові труби з метою забезпечення безперешкодного проходу дощових вод під час злив. Окрім цього, двадцять третього року вдалося виділити кошти на проведення капітальних та поточних робіт із відновлення дорожнього покриття як у Перечині, так і у селах громади.
У нас є в Перечині так звана вулиця Залізнична, яка вона дотепер служить об'їзною центральної частини міста. Вона була в жахливому стані, і ми провели її ремонт. На завершенні ще не завершився, але зараз вже це дуже гарна проїзна вулиця. І на випадки різні у нас дуже багато вантажів великогабаритних перевозиться, ми маємо вже куди скерувати транспорт.
Поряд з тим ми працювали ще над дорожньою інфраструктурою, проводили поточні ремонти. Насамперед це до кладовищ наших міських. В селі Зарічеві вдалося закінчити одну із вулиць там і провести поточні ремонти там ще декількох вулиць. В Урочеві зробили одну велику вулицю.
Цього року у нас завершено ремонт покриття, дорожнього покриття вулиці Горького. Зараз вона перейменована на Старе село і вулиці Духновича. Фінансування йшло з Перечинської міської ради. Дороги завершені, вибрані канави, ну, дороги у дуже хорошому стані, дуже гарні. Стан дорог у нас був ужасний. Із вісімдесят шостого року ніяк у нас дороги не ремонтувалися. А тепер уже у нас, ну, не всі дороги відремонтовані, але, можна сказати, третя частина доріг із села відремонтовані.
Загалом на відновлювальні роботи витратили більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Ще один пріоритетний напрямок – це ремонт вуличного освітлення. В рамках робіт відбулася заміна старих світильників та встановлення додаткових.
Багато є в нас світильників із змінними лампами, є частина світильників лед світильників. Ми стараємося старі світильники замінювати на нові, на ощадливі. Багато роботи цього року було пророблено. По вулиці Волшава було встановлено вуличне освітлення на частини, частини цього мікрорайону. Там був колись дачний масив. Цей дачний масив, він переведений частково вже в житловий фонд, там проживають наші, наші жителі. І там було встановлено щитову, лічильник окремий і було встановлено десять світильників. Також така, такий самий відрізок роботи був проведений по вулиці Барвінковій.
Перечинська міська рада постійно працює над покращенням інфраструктури громади та вже у новому році планує вирішити нові невідкладні питання для якісного і комфортного життя громади. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про домашнє насильство на вулиці Карпатської України в Ужгороді. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що чоловік, який зловживає наркотичними речовинами, погрожує матері фізичною розправою із застосуванням холодної та пневматичної зброї. Патрульні виявили у чоловіка два ножі, предмет схожий на мачете і на револьвер. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. У діях громадянина вбачають ознаки кримінального правопорушення. Прикордонники Чопського загону виявили в пункті пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною, транспортний засіб, який перебував у міжнародному розшуку. Легковим автомобілем Б М В на в'їзд в Україну прямував двадцятичотирирічний громадянин Нігерії. Під час перевірки авто спрацювала база даних Інтерпол. На запит прикордонників в Укрбюро Інтерполу підтвердили, що транспортний засіб дві тисячі дванадцятого року випуску викрали майже два роки тому. Виявлений автомобіль і документи на нього передали співробітникам Нацполіції.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту втратили орієнтир та заблукали четверо громадян Республіки Польща. З'ясували, що троє хлопців і одна дівчина підкорили Говерлу та вирушили на спуск, однак через щільний туман, сніг та сутінки мандрівники змушені були зупинитись. п'ятого січня о третій двадцять гірські пошуковці знайшли заблукалих біля полонини Гропа і транспортували до села Лазещина, де зупинилися туристи. Від медичної допомоги група відмовилась. У селі Забереж Хустського району горіла надвірна споруда, в якій зберігалися дрова. На гасіння пожежі виїхали вогнеборці державного пожежно-рятувального поста і місцевої пожежної команди села Драгово. Залучили п'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Вже за годину пожежу ліквідували. Вогонь знищив дерев'яну надвірну споруду площею двадцять чотири квадратні метри та дрова дванадцять кубічних метрів. Пошкоджено речі домашнього вжитку. Причини загорання наразі встановлюють.
Близько тижня в Ужгороді працює новий екологічний острівець. На вулиці Адама Міцкевича звели, побудували та облаштували спеціальне місце, куди можна приносити відсортоване, побутове та великогабаритне сміття. І хоч працює цей майданчик не так давно, а вже став улюбленим в ужгородців та гостей міста.
Дуже гарний, дуже класний. Приємно зайти, приє- хочеться розсортувати, розкласти там, де, де, де воно має бути.
В принципі, непогано, тому що ні гризунів не буде, чистота.
Порівняно з тим, що тут було, це є земля і небо.
Екологічний острівець – це велика загороджена територія. Щодня тут знаходиться працівник, який контролює наповненість баків, а також приймає відсортоване сміття. За такі відходи люди навіть можуть отримувати гроші. Прайс-лист та графік роботи розміщені на самому майданчику та доступні кожному.
Сам майданчик має на своїй території також контейнери для побутових відходів. Звичайно, що туди люди можуть викинути свої відходи цілодобово. На ньому розміщений, розміщена інформація щодо того, для яких будинків визначені ці контейнери. Крім того, на ньому розміщений графік вивозу. З даного майданчика побутові відходи вивозяться тричі на добу. Що стосується відходів вторинної сировини, які люди здають, є графік роботи, звичайно, у працівника. Але коли, ще раз повторюся, коли майданчик зачинено і не робочий час у нашого працівника, то завжди є можливість відсортовані відходи розмістити в бокси, які там знаходяться.
На майданчику приймають відсортовані папір, картон, пластик, скло, алюмінієві банки та металобрухт. Такий екологічний острівець перший в Україні. Його мета не лише покращити ситуацію з вивезенням та накопиченням сміття в місті, а також підвищити екосвідомість населення, адже сортувати сміття сьогодні наднеобхідно.
Це не просто сміттєвий майданчик, це територія, ем, яка передбачає як сортування, так і навчання людей сортувати. Такий майданчик, який поєднує в собі збір вторинної сировини, збір відходів великогабаритних, збір будівельних відходів. На ньому працівник і пересортовує ці всі відходи по кольорам, такий він перший в Україні. Немає аналогів в Україні. Є частково, десь приймають вторинну сировину, десь приймають просто великогабаритні відходи. Такого об'єкту на території України немає.
Загалом в Ужгороді планують облаштувати ще вісім таких локацій.
двадцятип'ятирічний переправник постане перед судом. Організатора незаконної схеми затримали на Закарпатті наприкінці жовтня минулого року після отримання ним хабаря в розмірі тисячі доларів США. Все це за незаконне переправлення двох чоловіків призовного віку з України до Угорщини. Наразі йому висунули обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення. Матеріали скерували до суду. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. На Закарпатті прикордонники виявили півтори тисячі пляшок алкогольних напоїв невідомого походження. На одному із контрольних постів під час несення служби прикордонний наряд зупинив транспортний засіб «Рено Трафік» під керуванням тридцятитрирічного жителя Перечинщини. Алкогольні напої, які перевозив водій, мали марки акцизного податку, проте під час їх вибіркової перевірки за допомогою електронного сервісу Державної податкової служби України прикордонники з'ясували, що ці марки зазначені як такі, що вже погашені. Від будь-яких пояснень закарпатець відмовився. Транспортний засіб та алкогольні напої вилучили встановленим порядком.
Майбутні фотографи та оператори поринули у світ медіа. Вихованці дитячої кінофотостудії «Латориця» завітали в саме серце телеканалу «Перший кабельний» та радіо «Захід еф ем плюс». Юнаки та дівчата спробували себе в ролі радіоведучих. Разом з Верунею Говорунею вони вийшли в прямий ефір та розповіли слухачам про свої вподобання та діяльність у творчому гуртку.
Вчилась, як фотографувати, як е, займатися монтажем, як е, допомагати людям знайти якісь е, пози для того, щоб ну, так.
Була класна фотка. Чим ти займаєшся, крім фото і монтажу?
Я ще займаюся е, фортепіаном.
Так, ти граєш на фортепіано. Скільки років вже?
Шість майже.
І вже маєш певні здобутки, нагороди. Якою нагородою найбільше пишаєшся?
Е, Гран-прі.
Де саме ти його здобув?
Е, в музичній школі.
Після цікавого та жвавого радіоефіру юнаки і дівчата дізналися про тонкощі роботи телебачення. Під час екскурсії дітям розказали та показали процес створення сюжетів та новин. Місце, де створюють та записують новини, не залишило байдужим нікого. Тож в павільйоні всі охочі мали можливість побувати телеведучими.
До них надійшли, надійшло повідомлення про зіткнення двох вазів у Нижній Апші.
Йдеться про подію, що трапилася чотирнадцятого жовтня двадцять третього року.
Для вихованців дитячої кінофотостудії «Латориця» екскурс у світ медіа став безцінним досвідом, адже діяльність їх гуртка безпосередньо пов'язана саме з такою творчою роботою.
Для них дуже важливо, я так вважаю, це обрання майбутньої професії. Тому це ті знання, які можуть бути застосовані. Ми вивчаємо фотографії, ми вивчаємо основи відеозйомки та монтажу, і тому ці професії можуть бути іми обрані в майбутньому. Я так мрію, що кожен, хто закінчить курс, буде вміти і фотографувати, і буде знімати відео, і монтувати його. І це потрібно зараз у дуже багатьох професіях.
По завершенню цікавої та насиченої програми екскурсії юнаки та дівчата поділилися своїми враженнями щодо нового досвіду.
На такій екскурсії я вперше, мені досить дуже сподобалось. А саме більше мені сподобалось, коли ми тут от стояли, розмовляли, і мені ще сподобалось програмування. Коли ми дивились монтаж.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія. Ну, ми читали багато, тобто в нас брали інтерв'ю, ми були в прямому ефірі.
Мені найбільше сподобалось, коли ми ходили по кімнатах і дивилися все оборудування, як працюють.
Вперше побувавши на радіо та телебаченні, вихованці гуртка запевнили, залюбки відвідують медійний екскурс ще не раз.